Привіт всім, хто любить домашню кухню! Сьогодні я ділюся з вами процесом приготування домашньої ароматної паски на жовтках. Кому цікаво, залишайтеся зі мною, щоб дізнатися більше.
Для пасочки нам знадобляться ось такі інгредієнти. Детальний рецепт паски я залишу в описі під відео. Приготую опару. В мисочку додаю 25 грамів пресованих свіжих дріжджів, 2 ложки цукру із загальної маси, загальна маса 250 грамів, та перетру дріжджі з цукром. До перетертих дріжджів вливаю 300 мл теплого молока, градусів може 35. Перемішую. Перемішати потрібно так, аби цукор розчинився.
Додаю 6 столових ложок борошна від загальної маси.
Перемішаю все. Застосую вінчик, аби розбити всі грудочки. Прикриваю опару рушником та дам їй постояти і вирости в 2 рази. Скільки це пройде часу, скажу пізніше. Поки опара стоїть відпочиває, займуся сухофруктами. Тут у мене 75 грамів родзинок та 75 грамів журавлини. 2 апельсина. З 2 апельсинів знімаю цедру, витискаю сік з апельсинів. Тепер сухофрукти заливаю окропом та промию їх. Окропом обдала сухофрукти, промила, тепер заливаю апельсиновим соком. Хоча по рецепту йде 100 мл коньяку. У мене алкоголю немає, я не хотіла його купувати, вирішила заливати апельсиновим соком. Опара підходила рівно 40 хвилин. Подивіться, будь ласка. Тепер до опари додаю цедру з 2 апельсинів, дрібка солі, 6 жовтків, решта цукру, ваніль і решта борошна. І вимішуватиму тісто впродовж 15 хвилин. Тепер, коли тісто замішане, буду додавати потрішки вершкове масло.
Воно у мене постояло десь годинку при кімнатній температурі і стало ось таке м'якеньке.
Вимішую тісто з вершковим маслом впродовж 30 хвилин.
Ось такої консистенції має вийти тісто. Повільно спливає з гачка. Тепер шпателем опускаю все тісто донизу, аби воно тут на стінках не завітрювалося, аби не перекладати тісто у другу миску. Ось так. Зачищаю стінки чаші міксера рушником і дам йому зійти і вирости у 2 рази. В теплі обов'язково, якщо у вас прохолодно на кухні, то поставте його у духовку. Минуло 2 години, як я намочила сухофрукти, і дивлюся, що вони вже достатньо вібрали в себе вологу, набухли гарненько, і я думаю, мені цього буде досить, аби потім вони не порозповзалися. Ось тепер я відкинула їх на ситечко і на паперовий рушничок просушу від зайвої вологи. І так, повертаємося до нашого тіста. Минуло 2,5 години. Як бачимо, тісто гарно виросло. Дуже таке приємне, тягуче, еластичне. Так, беру трішечки олії з чайну ложечку, змащую стіл, дістаю тісто на стіл, трішки руки змащую олією і ось так розплескую тісто. Дуже гарне таке тісто вийшло. Висипаю всі сухофрукти, розподіляю по тісту і згортаю.
Ще капочку олії додаю. І ось таким чином хочу зважити, яка кількість тіста. Кіло 660 грамів. І тепер розподіляю тісто по формах. Ось на 1/3 заповнюю форми. Прикриваю форми рушничком та залишаю їх для підйому. Скільки будуть підніматися пасочки, скажу пізніше. Минуло 2,5 години, пасочки виросли, піднялися ось так гарно. Тепер відправляю їх в духовку випікатися при температурі 170 градусів. Духовка попередньо розігріта. Через 20 хвилин покриваю паски пергаментним папером. Минуло 10 хвилин, як пасочки постояли у формах. Одразу не потрібно їх виймати, так як вони можуть опасти. І тепер подивимося, як вони пропеклися. Пасочка дуже ароматна. Аромат стоїть на весь дім. Дуже-дуже м'якесенькі. Ось такі гарнесенькі пасочки вийшли. Пасочки вже трошки прохолонули. Розламаємо, подивимося, які вони всередині. Різати не буду, так як вони ще трішки тепленькі. М'якесенькі-м'якесенькі. Так, як я і очікувала. Шикарне тісто.
Багато родзинок. А зараз розріжу пасочку, це вже наступний день, подивимося, яка вона всередині на наступний день. М'якесенька-м'якесенька, навіть на наступний день. Ось такий м'якіш.
Всім щиро дякую за перегляд. Сподіваюся, мій рецепт вас надихнув на приготування паски. Друзі, нехай прийдешнє світле свято принесе вам мир, радість, спокій та благополуччя. Хай ваші серця наповнюються світлом та любов'ю, а кожен наступний день приносить вам нову надію та віру у щасливе майбутнє. Бажаю вам тепла і затишку у ваших домівках, здоров'я і щастя вам та вашим близьким, спокою та розуміння у вашій душі. Тільки світлих та радісних подій. Всім па-па! Побачимося у наступному відео!